Добрий день! Давайте сьогодні поговоримо про біткоін, про ринок, чого очікувати і, в принципі, як себе буде далі поводити біткоін. А на рахунок позицій і що відбувалося взагалі вчора, зроблю коротесенький такий м, фідбек, да, що було у нас вчора і як, в принципі, повів себе ринок. А, позицію, яка відпрацювала у мене, ви бачили, я виставляла в сторісах, а, тобто е, вхід. Да, і тейк у мене вже був на цьому рівні, хоча можна було тягнути до а, рівня двадцяти дев'яти-тридцяти тисяч. Ми побачили тридцять тисяч вчора. А, я казала вам, що ми підемо знімати дану ліквідність. І, в принципі, даний сценарій я не відміняю. Але а, ми побачили таку дуже сильну корекцію, теж в десять відсотків, тут ми десять відсотків дали ріст і десять відсотків дали корекцію. І це, в принципі, нормально. Я вам сьогодні казала, що е, технічно біткоін відпрацював гарно, тому що він вперся в е, зону інтересу і від неї отримав реакцію. Тобто все тут по техніці було правильно. Е, він повернувся до зони, яку, яка майже до моєї попередньої точки входу, і далі, далі продовжує ріст. Я думаю, що все-таки ця ліквідність у нас буде знята, і, в принципі, цей місяць, який у нас вже закінчується, і травень, ми побачимо ріст. Побачимо ріст до, як мінімум, перекриття даної проблемної зони. Чи дійде він в наступну проблемну зону, тобто район тридцяти семи сорока, я не впевнена, але все можливо. Про це говорити ще трошки рано і прийдеться почекати, коли ми вже перекриємо цю зону, знімемо цю ліквідність, і коли ми вже будемо знаходитись тут, будемо бачити по ситуаціям, по новинам, по обставинам, які будуть на геополітичній карті світу, скажімо так, і від того вже відштовхуватись. Зараз поки що ми можемо розраховувати на продовження росту і зняття ліквідності. Тобто в цих діапазонах. Для тих, хто не зараз не в позиціях і, в принципі, ну, його цікавить, як же ж можна заробити, в яку позицію можна зайти. Для цього потрібно буде перейти на більш молодші таймфрейми. І вже, наприклад, якщо біткоін зможе повернутися, зніме цю ліквідність, зайде в цю проблемну зону, то звідси можна роздивлятися якісь лонгові сетапи. В моменті зараз по ринку заходити в лонг це дуже небезпечно, тому що <clears throat> ми можемо від цієї зони отримувати, отримати якусь реакцію і далі відкотитися вниз. Тобто зайти в цю зону, яку я вам вказала, і звідси набрати лонги. Тому по факту по ринку краще не заходити. Наша вам порада дуже така велика: не заходьте по ринку. Працюйте з підтвердженням ситуації, підтвердженням обставин, тому що захід по ринку на емоціях він завжди вам не принесе а, тільки мінус. Тому чекайте, поки ваша стратегія отримить підтвердження. В принципі, все. А, якщо виникають питання, можете писати. А, також трошки пізніше розповім про челендж, який ми зробили для наших учнів. Це дуже цікаво. А, зразу кажу, <laughs> це не є там, хто більше зробить, там зовсім інший сенс. А, хочу так трошки підігріти ваш настрій і зацікавленість до цього. Але має бути дуже цікаво. Думаю, що а, десь на вихідних ми розповім, розповімо все і пояснимо, покажемо навіть на результатах. Всім солодкого дня!